Мік дитячого одягу, в лоті буде сто тридцять шість одиниць. Куртка дитяча в розмірі дев'ять-дванадцять місяців. Куртка зимова, всередині хутро, ззаду також капюшон, теж всередині з білим хутром. Дитячий комбінезон також теплий, в розмірі нуль-три місяці, всередині також хутро. Розмір також нуль-три місяці. Ця курточка трошки тонкіша, але всередині також хутро. сімдесят шість дев'яносто два комплект. десять одинадцять, чотири п'ять, сім вісім, одинадцять дванадцять. Куртка в розмірі дванадцять вісімнадцять, сто чотири сто десять сантиметрів, сто десять сто шістнадцять, спортивний костюм на флісі, теплий, ззаду спортивні штани. Розмір сім вісім, чотири десять, піжама в розмірі три чотири, розмір сто шістнадцять сто двадцять два, тринадцять чотирнадцять, двадцять два сто двадцять вісім, одинадцять дванадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два, кофта на замку на флісі, всередині тепла, сто сорок сто сорок шість, тут одразу йде дві таких кофтинки, розмір сто десять сто шістнадцять, розмір дев'яносто вісім сто чотири, комплект, сто двадцять вісім сто тридцять п'ять, тринадцять чотирнадцять, одинадцять дванадцять, шість сім, кофтинки в розмірі сто чотири сто десять, розмір шість сім, вісімдесят вісімдесят шість сантиметрів, тепла куртка, всередині хутро, розмір тринадцять чотирнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, тут одразу йде дві пари, теплий халат в розмірі сто двадцять два сто двадцять вісім, розмір вісімдесят шість дев'яносто два, п'ятдесят шість дев'яносто два, сто тридцять п'ять сто сорок, тут також іде одразу дві пари, розмір три шість місяців, теплий дитячий комбінезон, сто двадцять вісім сто тридцять п'ять, тринадцять чотирнадцять та комплект в розмірі сто десять сто шістнадцять. Також в лоті буде багато маленьких дитячих речей. Тут у нас одразу йде дві пари штанців в розмірі дванадцять вісімнадцять, футболка три чотири, також дві пари. Це у нас комплект піжами, також комплект зі штанцями, теплий кардиганчик дитячий, тепла піжама, кофтинка. Також в лоті буде дитячий кокон, різні шкарпетки.
Запаковані дитячі піжами. Такий гарний комплектик з шапочками та перчаточками для рук, піжами, футболки. Тут у нас одразу три білих футболки. Комплект. Також в лоті будуть светри, взуття в розмірі тридцять два, кеди в розмірі тридцять два. Також буде комплект шапки, рукавичок та шарфу, теплі дитячі навушники та карнавальний костюм.